Різниця на демо кожного гібриду, вона приголомшує. Тобі ж по висоті рослини поки що можна так зрозуміти. Ну дивіться, стосовно цього там інтенсивна технологія, екстенсивна технологія, головний фактор в цьому демо-полі – це врожайність, це стійкість до посухи та хвороб, це олійні показники, звісно. Ну і тобі ж то, що ми можемо побачити. Дивіться, який солодкий перехід, який ми можемо бачити. Дивіться. Ось один гібрид і ось другий гібрид. І це все ділянка, при якої ви будете бачити дуже файні результати. І це все буде практично 58 гібридів. Сингента, Лідеа, Лімагрейн. Що в нас ще тут буде? В нас тут будуть Агроритм, у нас Еліта Селект буде, буде компанія Ліст. У нас буде завжди допомагати нам ще наш молодий шановний агроном. Всім привіт, махни, шановний. Привіт. І дивіться, вже формування у нас кошику. Я розумію, це одним простим фактором. Якщо в нас вже тут зарощується врожай, то кожен гібрид – це дуже цікава річ, щоб спостерігати і вибрати потім з багато. Ну, тобто 11 виробників, які дають змогу нам зрозуміти при густоті висіву від 52 до 54 тисяч насінин на 1 гектар, отримати, по-перше, ще чисте поле. По-друге, знати для себе, що вибрати на 25 рік та 26 рік для посіву. З вами компанія «Стандарт». Підписуйтесь, буде дуже-дуже-дуже цікаво. Всім привіт!